Всім привіт! З вами Юля на YouTube-каналі THEWATCH. Дякую всім за коментарі до попереднього відео про всюдисущий дизайн пана Джеральда Дженти. Рада, що вам сподобалось. Але сподіваюсь, що годинникова індустрія покоперсається ще в архівах і видасть щось нове або нове старе, що ми будемо обговорювати як новий тренд. Ну а тепер давайте переходити до героя сьогоднішнього огляду – японського бренда Orient. Можливо, історія Orient не така довга і розлога, як у Seiko чи Citizen. Офіційно вона починається в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році, але спадщина тягнеться з тисяча дев'ятсот першого року, коли Шогоро Йошіда відкрив магазин Йошіда. Років двадцять пан Йошіда імпортував і продавав годинники, а в тисяча дев'ятсот двадцятому році почав виробляти їх на своїй новоствореній фабриці Toyo Tokei Manufacturing. В тридцять четвертому році вже була фабрика Хіно. Однак виробництво було недовгим, оскільки фабрика Хіно була перепрофільована і виробництво незабаром припинилось. У середині сорокових Хіно спробувала відновити роботу та знову виробляти годинники, але незабаром була змушена знову зачинитись. Згодом працівники закритої фабрики об'єднались і запровадили нову Тама Кейкі, а саме бренд Orient з'явився в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році. Насправді, на етапі зародження годинникової індустрії багато компаній не дуже заморочувались щодо брендингу. Часто годинники мали на циферблаті назву серії чи моделі, а саме назви компанії не було. Яскравий приклад Seiko, який до тисяча дев'ятсот тринадцятого року випускав просто годинники без бренда Seiko. І тільки в тринадцятому році з'явились перші Seiko Laurel. Також, пам'ятаю, натикалась на схожу інфу, коли готувала випуск про перегони механічних хронографів. Там згадувався Heuer, який також до певного часу не брендував свої моделі. Зараз же ми всі розуміємо важливість бренду, причому не тільки компаній, а й персональні. Тому зараз було б просто неприпустимо випускати такий собі no-name. Тільки якщо вам абсолютно плювати на вашу репутацію та стратегічний розвиток. А тоді ці речі не здавались аж такими очевидними. До речі, ви знаєте, в Японії був свій альтернативний Джеймс Бонд, персонаж Джей три з серії Ловець шпигунів Джей три шістдесят п'ятого року. Джей три був агентом, який працював на Тюліп, таємну лінію міжнародної поліції. Тюліп мав філії по всьому світу, а агентів, які там працювали, називали ловцями шпигунів. Головою японського відділення був Джей один, а Джей три, якого зіграв Юсуке Кавадзу, був найкращим агентом Тюліп. Їхнім ворогом був Тайгер, скорочення від The International Group of Espionage and Revolt. Серед годинників героя Джей три був Orient Calendar Autoswimmer World Trip, який мав інтегровану лебідку або бомбомет у заводній частині.
Отакої. Протягом шістдесятих років бренд слідував світовим тенденціям у годинниковій індустрії. І коли годинники перекваліфікувались з практичних інструментів до модних аксесуарів, Orient почав експериментувати і створювати доволі авангардний дизайн у яскравих кольорах. У сімдесятих роках з'явились справді не менш цікаві кольорні рішення. Наприклад, Ace Chrono Jaguar Focus з цікавим градієнтним ефектом. Він мав корпус у формі трендової подушки та ще й був оснащений гранованим склом із дев'ятьма гранями. Через два роки Orient випустив модель Mexican – годинник із зеленим циферблатом із гранованим склом і двокольорним корпусом і браслетом. Через п'ятдесят років Orient вирішив підживити цю тенденцію випуском кольорових моделей в колекції Contemporary, дві з яких ми сьогодні і оглянемо. Якщо заглянути на офіційний сайт Orient і подивитись розподіл по колекціях, то ви побачите всього чотири: Classic, Contemporary, Sport та Revival. Всі ці прізвиська типу Камасо, Мако, Бамбіно залишаються за кадром та на просторах фанатської спільноти. В колекції Contemporary, до якої належать наші новинки, можна знайти багато моделей доволі класичного дизайну на шкіряних ремінцях та сталевих браслетах, в тому числі й міланському. Багато механіки, але є і кварц, версії з мультикалендарем, а також з відкритими віконцями циферблата, які, на мою думку, одні з найцікавіших. А тепер ще вони додатково заграли новими фарбами завдяки яскравим кольорам циферблата. В Україну приїхало чотири нові моделі: сталеві із зеленим, бірюзовим, червоним циферблатом та білим, але в золотистому корпусі. Але для нашого огляду ми взяли дві – трендовий бірюзовий і яскравий червоний. Отже, силует наших моделей трошечки нагадує образи деяких варіацій колекції Orient Star, проте, звісно ж, має значно простішу обробку. Нагадую вам, що сам Orient виділяє Star майже як окремий бренд. Тож, можливо, в майбутньому її чекає доля, аналогічна преміальним Grand Seiko, які стали абсолютно окремим брендом концерна Seiko. Переважно сатинований корпус неабияк розбавляють поліровані грані, які додають загальному образу більшої складності та ніби продуманості. Габарити складають сорок вісім міліметрів в діаметрі, сорок вісім і п'ять від вушка до вушка і десять і дев'ять в товщину. Доволі помірні як для механіки, а це саме вона. Рухаємось далі до центрального елемента моделей. Так-так, до циферблата. Як бачимо, багатьом брендам не дають спокою лаври Тіфані, тож Orient винятком в цьому плані не став. До речі, зауважу, що саме колір Тіфані є запатентованим, тому бренди використовують подібні пантони, але не саме цей. Друга модель має червоний циферблат. Останнім часом ми доволі часто бачимо його в чоловічих годинниках. А цього року ще й багато хто з брендів презентував свої червоні версії до року дракона, китайського зодіакального календаря. Циферблат, незалежно від кольору, створено в стилістиці сонячні промені, тож схований під сапфіровим склом він грає відблисками під різними кутами.
Накладені сріблясті мітки у формі здвоєних брусочків трохи підняті вгору. Над кожною є маленькі люмінесцентні точки, а на периферії циферблата розташована хвилинна доріжка у формі залізниці. Стрілки форми батон також мають люмінесцентне покриття, що забезпечує достатню читабельність годинника в темряві. Люм доволі яскравий, зеленого кольору. З восьмої до десятої години розташовано віконце, що відкриває вид на механічний калібр еф шість ес двадцять два. З п'ятої по сьому годину маємо окремий секундний індикатор. Заводна головка на третій годині брендована логотипом Orient зі львами. Прозора задня кришка також відкриває нам вид на калібр еф шість ес двадцять два. Це доволі стандартний для Orient механізм, який практично не має ніякого декору. Технічні характеристики передбачають сорок годин запасу ходу та точність в діапазоні плюс двадцять п'ять мінус п'ятнадцять секунд на день. Водозахист моделі п'ятдесят метрів. До корпусу маємо також доволі стандартний сатинований браслет зі штампованою застібкою з кнопками. Ну а тепер до підсумків. Так як я особисто не можу оцінити відчуття годинника на руці, бо це трохи не мій розмір, я розпитала колег. І ось що мені розказали. Годинник має доволі довгі вушка, тож якщо у вас обхват зап'ястя десь до сімнадцяти сантиметрів, ця модель може просто не лягти на руку і вушка будуть стирчати. Тому я завжди наголошую за можливості приміряти модель на руці, бо такі штуки по фото ви точно не відчуєте. Ще один момент стосується читабельності. У червоних з цим проблем немає, а от на світлих бірюзових сріблясті елементи відблискують, і їх досить складно роздивитись в певних положеннях годинника. З точки зору візуала годинники непогані. Можливо, тут немає якихось витончених деталей, але вони доволі яскраві та впадають в око. Окрім цього, певні нюанси компенсує більш ніж адекватна ціна, як на механічні годинники з сапфіровим склом. Всі лінки будуть в описі до відео, тож подивитесь. Ну а тепер ви діліться вашими думками та враженнями стосовно новинок. І не забувайте наклацати вподобайк. До зустрічі!